50 років за станком. Катерина Косовська із самого дитинства зростала в родині токарів. Бачила, як тато та брат працюють. Цією професією захопилась і сама. Згадує, як отримала свою першу роботу.
А мы жили на станкостроительном заводе недалеко. И там токаря были. А я с малых лет полюбила эту специальность. И все, я бегала туда, все смотрела, как они работают, все. И там был, подождите, какой-то был токарь. Я говорю: "Ты любишь эту профессию?" Я говорю: "Да". "Значит, будешь". Он уходил, показал мне, и я начала точить.
Кожного дня Катерина виготовляє декілька деталей, які згодом використовують працівники Хмельницькводоканалу.
Я уже привыкла, мне уже это очень легко проходится. Не то, что так тяжело, все. Нет, я уже привыкла столько лет, я с закрытыми глазами могу разные детали сделать.
Про обрану професію ніколи не жалкувала. Навпаки, вдячна такій можливості, адже відчуває себе реалізованою.
Я мечтала и добилась.
В механічному цеху поряд із Катериною працює два фахівця – Володимир та Борис.
Роботи дуже в нас багато. І всякі роботи є, кожен день нові роботи є, тому що це механічна майстерня, яка ремонтує все обладнання водоканалу.
Усю роботу тут розділяють рівноправно. І взагалі у цеху панує взаємопорозуміння і вже далеко за межами робочого процесу.
Під час обідньої перерви спілкуємося і за роботу, і за домашні справи. А як же ж? Звісно. Знаємо друг друга, свої сім'ї знаємо, кожен із нас знаємо всі сім'ї, допомагаємо друг другу. Навіть не тут, а після роботи.
Цех здійснює ремонт всього обладнання і устаткування, яке в підприємстві Хмельницькводоканалу. Тут виготовляють вставки для водопровідних мереж, фасонні частини для труб та багато іншого.
Об'єми робіт великі, але ми стараємося їх чесно, добросовісно виконувати свої обов'язки. І якщо наша робота незамітна для мешканців, це може і правильно, тому що ми її добре виконуємо і менше для нас нарікань. Ну, ми стараємося працювати добре.
Міські служби підприємств співпрацюють з ними, аби у містян безперебійно була вода в домівках та працювала стічна система, що забезпечує комфорт проживання. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».